Прийшов час наводити красу. Я вже заросла, відросли ко- корені, посивіла трошки. Що поробиш, вже тридцять шість років. І зараз я буду фарбуватися. Ой. Я вже розчесалася, як змогла. Ось. Обрала собі фарбу. Я буду в цьому сезоні Loreal Париж. Містичний блонд вісім крапка дванадцять. Відкриваю. А, інструкція. Ось тут все є необхідне. Рукавички. Щоб не пошкодити руки. Дуже часто думають, що краще фарбуватися в салоні або фарбуватися вдома. А я узгодила зі своїм майстром, стилістом, перукарем Марією, що мені дуже підходить цей відтінок, і тому я можу, в принципі, фарбуватися вдома. Дуже багато кажуть, що треба фарбуватися тільки в салоні. Але я сподіваюся, що в мене руки в сраці не виросли, того я можу надати собі красу, пофарбуватися вдома. Так, ось така бутилочка. Це з фарбою. Зараз я роблю дірочку. О! Беру, змішую фарбу з розчинником. Мені потрібна буде вся баночка. Так.
Я так подумала, навіть якщо я пофарбую себе погано, я піду до свого стиліста Марії. Або, як то кажуть, з фемінітивами до своєї стилістки Марії. Чи стиліткині, чи лемкині. Ну, я жіночка вже у віці, того я кажу до стиліста Марії. І вона мені відстриже те, що я погано пофарбую. Я беру так бовтаю. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Як в пісні Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle all the way. Ла-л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 а. Все, я збовтала. І зараз буду цими ручками наносити. Можна, звісно, гребінцем ось так проводити. До речі, я спеціально не мила голову, щоб краще наносити. Ну, цим гребінцем мені довго. Тому я ще раз так. Я-я-є, куку джамбо, я-я-є. Відкриваю, беру і цими ручками роблю собі масаж голови. Ось, ось так. Я сподіваюся, що ця фарба мене візьме у свій полон. Місяць не фарбувалася, кореня вже відросли. Головне зафарбувати корені. Кінчики то таке. Все одно кінчики зістригають. Так що якщо щось не те, мені моя Марія все виправить.
В цьому сезоні я вирішила відрощувати собі волосся, щоб краще танцювати танці джута. Як тільки, звісно, з мене знімуть гіпс. Буду така дин-дин-дин-дин-дин, хабібі, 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 о, хабібі, хабібі. Не жалію, ось. Не жалію, намазую. Ось. Ось. О, масаж, масаж, о. Щоб фарба всі, всі ці корені, усе поглинуло. Ось я вже бачу, що, що є реакція. Бачу реакцію, що вже є. До речі, кому треба номер телефону мого стиліста Марії, пишіть. Мені подобається, як вона стриже. Живемо в Києві. До речі, можна брови також зробити. Буду як вікінг. Це я ж фарбою не ношу.
Бачите, зафарбовується. Так як у мене немає алергічної реакції на цю фарбу, то я можу собі дозволити, щоб в мене і на лобі було. До речі, обираючи фарбу, ви її на шкірі тестуйте, аби не було алергії. М? Так. Ось, забула аксесуар, зараз вернусь. Ось і я. Та-дам! Ну, це пакет, на щастя, або, на жаль, не для москаля. Я буду робити собі конденсат. Ось я вже намастила фарбою. І роблю собі отаке. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. М? Гарненько. Ха, гарно так.
І через півгодини, завдяки магії, я повернусь і покажу вам результат. Чекайте. Звісно ж, покажу, як змиваю та який буде результат фарбування удома. А ось і я пройшов півгодини. Зараз буду змивати. М? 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 Наче взялося. Ось у мене є шампунь. Loreal шампунь. Потім буду сушити феном, розчісуватися та показувати ефект. Як то кажуть, на коліна.
Беру отаку маску і зараз буду наносити для волосся. Ось такими масажними рухами. Беру, змиваю.
Колір взяло. Наче взяло.
До речі, ось мені як брови пофарбували, як вікінг. Як Лагерта в цьому фільмі «Вікінги», що в неї однакові брови, однаковий кольор волосся.
Пузіко. Все, знімуть гіпс, буду займатися спортом. Ох, буду пузіко качати. Тун-дун-дун. Хоча можна для танцю живота і так сидіти. Тун-турун. Хабібі, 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 хабібі. У. Я хабібі, я хабібі, я хабібі. Ух. Хабібі, хабібі, хабібі. Ой.
Треба гарно розчісувати після фарбування. Угу. Угу. Це така перевірка. Якщо нормально пофарбувалися, то пальці можна скрізь волосся протягнути. Тобто вся фарба вимилась. Усе. До нових зустрічей. Як вам мій колір волосся? Пишіть у коментарях. Якщо буде бажання, якщо ні, то збережіться у секреті. Бувайте!